Доброго ранку! Як проходитимуть дні української культури в Угорщині, розкаже Наталія Потій-Потапчук, художній керівник і головний диригент Закарпатського заслуженого академічного народного хору. Доброго ранку, пані Наталі.
Доброго ранку.
Спасибі за те, що прийшли, спасибі за те, що встигли до нас, незважаючи на різні форс-мажорні ситуації. Е, пані Наталю, я так розумію, що ви не вперше виступаєте організатором таких е, заходів, так?
Е, Ну, можна сказати, що от е, таких заходів, е, куди їде, в яких буде приймати участь не Закарпатський народний хор, е, от це вперше.
Ага.
Це, це вперше.
Ага.
Е, Тому що День української культури в Угорщині, в Будапешті, власне, який буде проводитися четвертого березня, е, приймуть участь е, переможці конкурсу «Станкович Фест». Це будуть діти, молодь талановита. А як зазвичай е, в Угорщину із концертами, із такими, із е, творчими якимись планами їде Закарпатський народний хор. У нас дуже прекрасні відносини із ем, державним самоврядуванням українців Угорщини вже впродовж е, більше десяти років. І ем, спочатку головою державного самоврядування була пані Ярослава Хортяні, і ще з нею ми започаткували таку дружбу. Зараз ця дружба в нас продовжується і вже в такому навіть новому, можна сказати, е, такому е, більш ширшому діапазоні, це із президентом державного самоврядування українців в Угорщині паном Юрієм Кравченко. Хочу сказати, що День української культури в Будапешті дуже символічний. От я думала, чому, власне, відбувається в, ці, в цей період і чому от там така буде церемонія покладання квітів до меморіальної дошки е, е, Русалка Дністрова.
Угу.
От, ну, я думаю, чому це так?
Угу.
А, тому що в Будапешті є і пам'ятник Тарасу Шевченку, а якраз у тисяча вісімсот тридцять Так, так, є пам'ятник Тарасу Шевченку, дуже гарний.
У Будапешті є пам'ятник?
Ми з Закарпатським хором неодноразово виступали там і були на відкритті цього пам'ятника. А якраз ці роки, в тисяч, далекому тисяча вісімсот тридцять сьомому році в Будапешті був виданий перший український альманах «Русалка Дністрова», де так звана Руська трійця друкувала твори літературною мовою. І е, якраз це святкування е, того, того е, журналу, такого альманаху української мови, який вперше було видано якраз в Будапешті, а через десятки років вже на Україні, е, це День української культури. І тому <clears throat> це дуже таке масштабне свято. І е, Хочу сказати, що взагалі, якщо б трошечки сказати про українську громаду в Угорщині, вона веде надзвичайно активну таку діяльність, і всі свята, які відбуваються в нас в Україні, державні свята відзначаються. День Незалежності відзначають, дуже широко запрошують.
Вони відзначають? А у вас, до речі, багато друзів і знайомих?
Дуже багато друзів в всіх містах, і в Будапешті, і в Сегеді, і в Варполотоваці, і в Мішкольці, в Дебрецені, в різних місцях.
Угу.
І вони ем, дуже відзначають. І ем, нещодавно ми були там, ну, на відзначенні Старого Нового року, там невелика група була колективу, а перед тим День Голодомору, це пам'яті жертв Голодомору. Хочу сказати, що на такому рівні от це відзначається, що нам є що повчитися в них, наскільки це відбувається не тільки українська громада, але і діячі, політичні діячі, державні діячі Угорщини приймають участь у таких відзначеннях таких,
Як вважаєте, чому в нас, в Україні, не всі охоче відгукуються на такі відзначення державних свят, а ігнорують?
таких дат.
Швидше за все, ми залишаємось небайдужими до релігійних свят. А от державні якось проходять повз нас. Чому за кордоном, коли ти перебуваєш по той бік, хочеться навпаки зберегти ту цінність і відзначити історичне значення того чи іншої, той чи іншої події? Як вважаєте?
Ну, напевно, тому що на відстані якось відчувається, що саме головне і що саме цінне. Знаєте, коли маєш, то не ціниш, як то кажуть.
Угу.
<laughs> Знаєте, а на відстані воно завжди відчувається. І ну, все, напевно, залежить від тих особистостей, які є. Тому що ми кажемо, що люди не мають значення. Ні, має значення від тих особистостей. Я знаю цих людей, які там працюють, спілкуюся з ними, я бачу, що вони надзвичайно активні, дуже багато працюють якраз для іміджу України.
Наскільки великою є громада українців?
Вона не є дуже великою, громада не є дуже великою, але дуже активною і тісно співпрацює і з Україною, і з нашими культурними організаціями, не тільки із Закарпатським народним хором, і з, взагалі з управлінням культури нашим, і, і з Києвом, і з всіми містами і областями України.
Невелика. Чи часто вам доводиться виступати на заходах, які організовує українська громада в Угорщині?
Часто, часто нам дуже, так, нам дуже Закарпатський народний хор часто, неодноразово, і на Шевченківські дні, і е, взагалі із концертами різноманітними, із нашою закарпатською програмою.
Саме хору, який ви чули?
Дуже часто вони з величезним задоволенням нас запрошують, і ми відгукуємося дуже часто. Навіть буває, навіть служба Божа, навіть на пасхальні дні буває, <clears throat> що запрошують нас, тому що, ну, я розумію, що немає такого хорового колективу, який би це все... І ми відгукуємося на різні події, які відбуваються там.
Якщо вас запрошують, якщо їм цього не вистачає, то, напевно, є якась ностальгія за Україною. Але оскільки у вас є там знайомі, друзі, то ви, напевно, розмовляєте з ними поза якимось такими заходами, підтримуєте стосунки, зв'язки. Якщо є ностальгія, але чи є присутнє бажання повернутися на Україну і Чи є якесь усвідомлення, що, можливо, рішення приїхати в Угорщину, в Угорщину було помилкою, що тягне на батьківщину?
Ну, я би сказала, що є таке бажання допомогти. От, от таке бажання допомогти Україні, Україні з, з, так, з усіма можливими способами, силами.
Ну, це вже добре. Угу.
Вони займаються багато і благодійною роботою, і гуманітарною, і, ну, і такою культурно-просвітницькою, бо велике значення має такий якраз імідж України, України в Європі. І вони якраз створюють позитивний імідж, запрошуючи, от, наприклад, зараз таких талановитих дітей, запрошуючи на концерт, і який, до речі, буде відбуватися в одному з найкращих концертних залів Будапешту, Дуна Палоте. Це прекрасний зал, прекрасний інструмент, рояль. І на цьому концерті будуть запрошені не тільки українська діаспора, а будуть запрошено багато угорців. І тому концерт буде вестися і на українській, і на угорській мовах. Так що я сподіваюся, що така подія, такий концерт, який відбудеться в Будапешті четвертого березня о п'ятнадцятій годині, буде мати дуже гарний резонанс.
Скільки людей їде з Закарпаття і хто сам?
Ну, хочу сказати, що не тільки з Закарпаття. В концерті приймають участь переможці, і це діти та молодь всієї України, і закарпатські, звичайно, учасники, із музичного училища, із коледжу культури, мистецтва, із музичних шкіл Закарпаття, і ужгородських, і не тільки ужгородських, із усі, з усієї області, і окрім того, із Києва, із дитячої академії мистецтв, із Одеської музичної академії, із Львова, із Луцька. Тобто ем, такий широка, широкий діапазон, один автобус.
Більше одного автобусу у вас є? А один?
На жаль, вміщаємо, вміщається тільки автобус, спонсор або меценат, який надав нам цей автобус, Павло Ганинець. Він же є основним якраз і організатором конкурсу «Станкович Фест». Він надав нам кошти на дорогу, а угорська сторона, приймаючи, вони приймають нас і забезпечують нам дітей всім необхідним під час перебування в Угорщині.
Як дітки відреагували на те, що поїдуть на такий захід? Для багатьох, напевно, з них ця поїздка буде такою незвичайною. Можливо, навіть хтось вперше поїде за кордон.
Я думаю, що дуже позитивно, хоча шкода, що, звичайно, як то кажуть, прекрасному немає меж, а діти всі талановиті, були надзвичайно талановиті, і навіть е, можна було би ще один автобус із переможцями <laughs> повезти і е, показати, тому що в нас надзвичайно багата українська культура. Е, діти в різних жанрах будуть виступати, і е, інструментальному, і в вокальному жанрі, і навіть юні композитори. І, е, що дуже приємно, будуть навіть переможці конкурсу «Образотворче мистецтво», дванадцять найкращих робіт е, ми веземо туди, де так буде виставка, і ми залишимо ці роботи, дванадцять робіт в українському центрі, який знаходиться якраз у Будапешті, і впродовж місяця всі бажаючі можуть відвідати цю виставку і познайомитися із такими, такими прекрасними роботами, дуже талановитими роботами наших дітей, переможців конкурсу.
Буде виставка в них, так?
І навіть поїде одна дівчинка, яка є лауреатом першої премії з Києва, восьмирічна Альбіна, і вона представить сама свої роботи.
А батьки не бояться відпускати таких маленьких дітей?
Ні, ну, так.
Вісім років. У мене просто доньці вісім років, я не дуже уявляю, як я її відпускаю.
Я думаю, що музиканти мають таку, ну, наснагу і бажання поїхати, що і з ними їдуть і концертмейстер, знаєте, може бути, і людина, музиканти, як і спортсмени, я думаю, привикли так до різних, до різного роду змагань, концертів, турне. І в основному, в основному дітки їдуть майже всі, можна сказати, що всі дітки, майже всі дітки їдуть із, ну, просто із організаторами, з організаторами, з пані Тетяною Голонич, вона якось буде ними опікуватися, і е, концертмейстери. Так що, я думаю, все буде добре, все буде добре. І, м, на жаль, не всі дітки талановиті переможці мали зараз паспорти, це теж <laughs> немаловажно. Е, так, так, і втратили можливість, але я думаю, що це не останній концерт.
І втратили можливість поїхати.
І така співпраця не тільки з Угорщиною, а з різними європейськими країнами може продовжувати і надасть ще більше такого іміджу і для такого унікального конкурсу, який нещодавно закінчився якраз у нас в Закарпатті, Станкович Фест, і познайомить не тільки всіх дітей і, і, і і молодь, тому що талановиту молодь із такою унікальною закарпатською природою, закарпатською культурою.
Угу.
Адже Євген Станкович, який є е, таким символом української композиторської школи у цілому світі, був сам присутній на цьому конкурсі, і е, отримати нагороду від такого генія, сучасного генія, це, я думаю, запам'ятається на все життя.
Ви спілкувалися з ним після того, як відбувся фестиваль?
Так, так, я з ним спілкувалася, так.
Якими були його емоції? Чи виправдалися сподівання?
Ви знаєте, Євген Федорович людина надзвичайно проста і в спілкуванні, і абсолютно.
Угу. Без пафосу.
І я вже так дивлюся, що от люди чим, <laughs> чим значиміші, тим вони простіші в спілкуванні і простіші, тому що тоді, напевно, людина, яка побачила дуже багато в світі, чого він зараз знаходиться в Америці, відзначається його ювілей, тим вона бачить це суетність того всього і, і бачить це саме головне.
<laughs> Я розумію.
І взагалі на цьому конкурсі нашому можна було поспілкуватися з надзвичайно талановитими людьми, не тільки дітьми, а й членами журі. Адже такі, як всесвітньо відома піаністка Етела Чуприк, грала і на відкритті нашого конкурсу. І ем, Багато інших, ну, таких імен, якими, ну, наприклад, Володимир Микита, народний художник, лауреат Шевченківської премії, потім президент Української академії мистецтв, композитор Михайло Чемберші був присутній, або Андрій Чебикін, президент Академії мистецтв художньої.
Угу.
Та, ну, зараз просто музичні і художники.
Музичні світила і художні.
І, ну, ви знаєте, ну, зараз боюся когось навіть образити. Тобто спілкування із такими людьми це вже є, це вже є перемога. Адже кажуть, найбільша розкіш в житті людини – це, це спілкування.
Розкіш людського спілкування.
І поспілкуватися із такими людьми, це, я думаю, пам'ять на все життя. І те, що були якісь там такі труднощі, недоспані ночі, або, знаєте, неоправдані якісь, ну, не можуть всі перемогти, правда ж? Це все забувається, а залишається от оце саме головне, що я спілкувався, я бачив живого Станковича, я спілкувався із такою людиною, або із такими зірочками, які зараз просто були учасниками, а через декілька років вони можуть стати всесвітньо відомими музикантами, композиторами, художниками. Це дуже приємно.
Пані Наталю, а Станкович Фест буде мати продовження?
Я, ну, я сподіваюся, що буде, тому що от буквально закінчився, закінчився конкурс, а вже є пропозиції і, і прийняти в нашому конкурсі, який, якщо буде відбуватися, то буде відбуватися, може через рік, може через два, навіть із різних країн, і в тому числі, наприклад, з Китаю.
Угу.
З Китаю.
Фестиваль не буде?
Тобто це він буде набувати більш такого широкого.
Міжнародного.
Ну, це дуже важко, це дуже важко, але наша срібна земля все-таки вона має мати щось таке, не тільки такий шоу-конкурс, розумієте, шоу, але й такий конкурс, який би об'єднував високе мистецтво, ну, можна так сказати, високе мистецтво. Тому що якраз змагання якраз у такому, в академічній музиці, у, в, ну, можна сказати, у надзвичайно великому діапазоні ем, е, мистецькому такому конкурсі, воно є дуже важливе і для дітей, і для вчителів, і для нас, для нас, членів журі, і, звичайно, ну, для всіх, для всіх.
Угу.
Це пам'ять.
І завдяки такому фестивалю найкращі переможці цього фестивалю, от вони, власне, їдуть зараз у Будапешт.
Так, так, так.
Чи зможна потім е, буде подивитися якось, як проходило це все дійство, як проходив концерт, виставка?
Обов'язково.
Буде якась інформація, відео?
Обов'язково буде інформація, ми вам надамо інформацію. І всі конкурси, дні, які відбувалися на, <clears throat> якраз це було на базі санаторію «Квітка полонини» і «Поляна», вони проходили онлайн-трансляція онлайн, і можна було подивитися в інтернеті. Гала-концерт відбувався в атріумі Закарпатської обласної адміністрації. На відкритті прийняв участь Закарпатський народний хор. Тобто, ну, величезне масштабне дійство, звичайно, як то кажуть, прекрасному немає меж, є чому вчитися, багато помилок, які, сподіваємося, будуть виправлені. Але саме голо-, саме головне, що це є початок, і це є початок, я думаю, чогось такого великого і, і, і значного в нашій культурі.
Щиро будемо на це сподіватися. А поки що я вам бажаю вдалої поїздки, бажаю, щоб ви гарно доїхали, добре перетнули кордон якнайшвидше, тому що часто такі поїздки отруються саме через перетин кордону.
Дякуємо. Дякуємо. Дякую.
Тому я вам бажаю, щоб ви перетнули кордон, добре доїхали, якнайкраще виступили, отримали масу вражень, масу емоцій, і щоб е, такі поїздки стали для діток, для переможців, для їхніх наставників е, стимулом продовжувати працювати, розвиватися в музиці, розвиватися в художньому мистецтві і, і справді прагнути до цього високого мистецтва, ем, про яке ми часто боїмося говорити, тому що десь боїмося не дотягувати до цього рівня. Треба до цього прагнути. Спасибі вам.
Дякую вам. Дякую вам за розмову.
До нас приходила Наталія Потій-Потапчук, художній керівник і головний диригент Закарпатського заслуженого академічного народного хору. Продовжуємо прокидатися разом з програмою «Ранок на Тисі».